У травні, напередодні літнього сезону, забудовники, як правило, не підвищують ціни житла. Але цього року в останній місяць весни майже половина харківських компаній підняли ціни житлових квадратних метрів. Примітно, що востаннє травневе дорожчання квартир спостерігалось три роки тому, коли на ринку нерухомості був ажіотажний попит. Сьогодні рівень попиту на первинне житло нижчий за докризовий, але помітно вищий, ніж це було рік тому. За даними маркетингової служби корпорації «Авантаж», у травні сорок чотири відсотки забудовників підвищили ціни на житло, ще сорок три відсотки залишили вартість квартир незмінною і лише тринадцять відсотків компаній знизили ціни.
Повышение цен в мае месяце на первичном рынке жилья обусловлено прежде всего активизацией спроса, которую мы наблюдаем с начала этого года. Более того, факт возросшего интереса к жилым объектам подтверждается и тем, что в течение апреля-мая с рынка ушло, то есть были окончательно реализованы пять жилых объектов общей площадью порядка ста тысяч квадратных метров.
Тож, за даними аналітиків маркетингової служби корпорації «Авантаж», у травні у Харкові квартири економ-класу та преміум-класу подорожчали приблизно на півтора відсотки. Натомість житло класу бізнес подешевшало на два з половиною відсотки. Відтак, вартість житла у травні була такою. Квадратний метр преміум-класу можна було придбати за ціною тринадцять тисяч п'ятнадцять гривень, квадратний метр бізнес-класу коштував дев'ять тисяч сто двадцять п'ять гривень, а квадрат економ-житла – п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять гривень.